В ефірі новини на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. У Дніпровському апеляційному суді пройшло засідання по справі нацгвардійця Артемія Рябчука, який у січні 2022-го розстріляв 10 людей на заводі «Південмаш». П'ятеро з них загинули. Адвокат засудженого просить про пом'якшення вироку. Артемій розповів про системні знущання від старших, а також про те, що шкодує про скоєне.
Я знову вибачусь. Вибачусь перед тими, чиї життя я забрав, і їх рідними. Мені дуже шкода. Якби я міг повернути минуле і щось зробити інакше, я б 100% це зробив, але, на жаль, я не можу.
Если бы это было возможно и изменил бы что-то, да, 100% я бы это сделал. Я не могу этого сделать.
Попри всі заяви засудженого, його вирок залишили без змін – довічне ув'язнення. Оскаржити це рішення тепер може лише у Верховному суді. Ще одна судова історія. В АНД суді пройшло чергове засідання по справі побиття активістки. У справі нині триває допит підозрюваних. Один з підсудних дав свою версію того, що сталося. За його словами, вони били потерпілу не сильно, адже вона замовила себе сама. Після палкої промови чоловік відмовився давати відповіді на питання. Допит тривав менше 10 хвилин. Після цього розгляд справи перенесли через те, що третій підсудний відмовився від показань без свого захисника.
Їх адвокати, чи я не знаю, хто їм виписав нову стратегію. Якщо минулого засідання Чульський казав, що вони трошечки так пішли там побити, то цього разу вони вже кажуть, що Чульський прям хотів якось мене покарати за щось. Вони не відповідають на питання, бо минулого разу, коли вони відповідали на питання прокурора та суддів, вони заплуталися і самі себе там деколи оговорили.
Комунальники закінчили реконструкцію житлового будинку 118 на житловому масиві «Перемога». Нагадаю, два під'їзди дев'ятиповерхівки були зруйновані під час ворожої ракетної атаки у січні минулого року. Під час робіт для розбирання завалів був задіяний кран. Вже відремонтовані фасадні частини сусідніх під'їздів. Там, де було необхідно, будівлі укріпили металевими балками. Докладніше далі.
Замість двох під'їздів порожнеча, напроти місця трагедії через дорогу зупинка з іграшками. Нагадування про жертв трагедії. 14 січня 2023 року внаслідок ворожої ракетної атаки під завалами дев'ятоповерхівки загинули 46 людей.
Місцеві кажуть, щодня дивитися на залишки під'їзду було нестерпно. Минув майже рік, але люди й досі переживають, адже все нагадує про трагедію. Вдячні, що перед очима більше немає зруйнованих секцій.
Звичайно, набагато легше стало сприймати те, що відбулося. Якось стан покращився. Я був в центрі міста і там відчув струс. От. Але я ж не знав, що тут відбулося, а потім, коли дізнався, то це мене дуже болісно жахнуло.
Саме там знаходився будинок, його повністю розібрали до цоколя, зробили обратну отсипку і зверху засипали піском.
Аби провести необхідні роботи, довелося відселити мешканців.
Було відселено по одній стороні з одного під'їзду та іншого. Це було 36 квартир, їх повністю відселили за кошти місцевого бюджету. Вони винаймали собі житло протягом десь 6 місяців винаймали, потім ми вже стало безпечно і вони повернулися до своїх квартир.
Світло, воду, тепло і газ відновили. У будинку довелося замінити 1500 вибитих вікон. Усі роботи для мешканців безкоштовні. Оксана Ващенко, Костянтин Кесар, ДніпроTV.
Мешканці Дніпра заборгували Дніпроводоканалу понад 770 мільйонів гривень. За 2024 рік сума заборгованості побутових споживачів зросла на 52 мільйони. Є квартири, що не сплачують десятиліттями. Їхній борг сягає 200 тисяч гривень у кожного. У підприємстві нагадують про можливість укласти договори на реструктуризацію боргу, а також про необхідність оплати задля того, аби підприємство могло й надалі надавати послуги дніпрянам.
Любому підприємству є затратна частина. Спершу це і заробітна плата, і поточний ремонт, і реагенти, і електроенергія. Це наша составляюча наших затрат для того, щоб у кожного жителя нашого городу була водичка 24 на 7. Коли абоненти не сплачують за потребляємо водичку, естественно, предприятие вже в скрутному положенні.
З уроків на фронт. Дніпровський вчитель фізкультури Андрій Бондарчук поміж заняттями і тренуваннями їздить у найгарячіші точки. Привозить воїнам усе необхідне – від продуктів до важливого спорядження. До того ж, із товаришами виготовляє макети мінометів, які вводять в оману ворога. До волонтерства залучив і своїх учнів. Ті збирають для бійців скриньки тепла, плетуть сітки, роблять окопні свічки. Називають свого вчителя другим татом і найкращим другом. Та щоразу, як їде на фронт, переживають за нього і просять берегтися. Наші Орина Гягяєва та Іван Пономарьов побували разом із волонтером на одному з найскладніших напрямків фронту – Оріхівському. Не поділили дорогу. У Дніпрі на перетині Січеславської набережної та вулиці Європейської зіткнулись дві автівки. На відео з камер ситуаційного центру видно, що автівки зазнали відчутних пошкоджень. На ділянці тривалий час був ускладнений рух. Інформації щодо постраждалих наразі немає. А смертельна аварія сталася на трасі Дніпро-Кривий Ріг. Фура збила жінку між селами Долинське та Миколаївка. Від отриманих травм вона загинула на місці. Гранати у смітнику. В одному з закладів на вокзальній площі Дніпра прибиральниця у смітнику у вбиральні виявила дві гранати. Жінка зателефонувала до поліції. Вибухотехніки приїхали на місце і забрали вибухонебезпечні предмети. 12 років за ґратами. Суд виніс вирок чоловіку, який наніс смертельне ножове поранення 15-річному хлопцю напередодні минулого Нового року. 31 грудня 23-го року на дитячому майданчику в Самарському районі міста під час конфлікту 68-річний чоловік вдарив ножем підлітка. Нападника затримали правоохоронці та вилучили знаряддя злочину. Наразі суд визнав його винним і призначив покарання у вигляді 12 років позбавлення волі. Туман з видимістю 300-500 метрів сьогодні накрив Дніпро та область. Обмежена видимість збережеться до кінця доби, кажуть у гідрометцентрі. Та попереджають про перший жовтий рівень небезпеки. А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!